Хто полюбляє домашню випічку, сьогодні у нас швидкі та апетитні кексики. Залишайтеся, будемо готувати разом. Такі кексики у нас вийшли. Давайте ж покажу, які вони в розломі всередині. Ось так чудово пропеклося тісто, є ягідки. Надіюсь, що ця страва вам сподобається. Для нашої випічки нам буде потрібно борошно, цукор, в мене буде йогурт, можна сметанку, трішки розпушувача тіста, сіль, яйця, маргарин або масло та ягідки за бажанням. Давайте почнемо. Тісто, друзі, готується швиденько, тож раджу зразу включити духовку. До борошна додаємо цукор. Сюди ж додаємо сіль та розпушувач. Гарненько перемішаємо наші сипучі. Далі додаємо 2 яйця, перемішуємо. Сюди ж додаємо у мене йогурт. Далі гарненько все перемішуємо. Тепер нам потрібно розтопити маргарин. Додаємо, друзі, сюди розтоплене м'ягеньке масло та замішуємо тісто. При замішуванні тіста можна використовувати міксер. Я ж обійдусь ось так вінчиком. Тісто, друзі, готується швиденько. Має мати ось таку тягучу консистенцію тіста. За допомогою пергаментного паперу ми зробили, друзі, формочки та викладаємо сюди наше підготовлене тісто. Ось так потрішки ми зараз заповнимо всі наші формочки. Тісто, друзі, відсаджуємо за допомогою, так як я, черпачків, ложечки або кондитерського пакетика, кому як більше зручно. Поверх тіста, друзі, викладаємо ягідки. Підготовлені формочки відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів, орієнтовно на 25-30 хвилин. Будемо дивитися кожен по своїй духовці. Ось такі, друзі, чудові кексики у нас вийшли. Випікалися вони 25 хвилинок. Ось так чудово пропечений низ, гарні, апетитні. Трішечки присипемо цукровою пудрою та будемо насолоджуватися домашньою випічкою. Ось так, друзі, за невеликий проміжок часу ми приготували цю смачну домашню здобу. Тож, якщо я зацікавила, приготуйте та порадуйте близьких.